Так, всім доброго дня. Обіцяла розпаковку на сьогодні. Це я зараз так зніму, щоб побачити, чи усе те, що я замовляла, прийшло, чи не все. А потім, може, ще як зніму і себе покажу. І більш детально тканинки. Це на Фейсбуці є одна група, вони в Інстаграмі є і на Фейсбуці. На Фейсбуці мені якось зручніше. І там раз у тиждень вони тканини продають. І раз у тиждень у їх є такі розпродажі, залишки. Знаєте, коли з рулону залишається, ті от телефон мотиляється. І вони ті залишки дешевше трошки віддають. Ой, це таке. Це називається купон. Це я купляла для Яни. Це на футболочку так робиться. Ну, горловинка. Їх тут скільки таких? Ось друга і третя. Можна зробити на три футболочки. І ззаду якусь тканинку другу. А можна, я бачила, частіше так роблять, що беруть отак спереду цю конячку, ззаду конячку. І де тут прорізають для рук, для горла обтачку роблять, і готова футболка. Так, це для Яночки. Який тут брак був? Тут щось писали, що десь якесь загрязнення. Ну, а я його щось не бачу. Так, ладно. Ось іще таке. А, скільки оце коштує? Тут а, оце сорок сантиметрів і три купончика шістдесят гривень. Так, а це для Дениса. Де ти є? <laughs> Ось таке. І тут щось писали десь загрязнення, ну я щось його не бачу. Теж такі три штучки, три малюнка. Як інтересні. Це в доньки питаю, висилаю таке, питаю, будеш дітям, пошиєш футболки? Вона мені ніколи. Нема часу. А <laughs> я вже замовила, вони вже до мене посилка йдуть. Вона пише, нема часу, ага. Знайдеш десь часу. Так, сюди. Це, це такий вельвет. Тут десь п'ятдесят чи шістдесят сантиметрів. Ой, який він приємний.
А тут печать, бач, що вона. Видно вам, а видно, ага. А я не знаю, може це так воно і надо, що по всій тканині йде. Ну, за цього, за цього запросто, так як Яні, можна плаття пошити. Ну, не таке без рукавів, а сарафан. Так, це що дітям. А це все бязь. Це постіль на наволочки, простині, підодіяльники. Ось такого кольору. Я вже не пам'ятаю, скільки тут відрізів. Десь за три метри вони йшли. Відрізи такі. Це якщо я... У нас там дощик моросить, якщо дощик переморосить, я, може, вийду на вулицю. І там десь, де я обично за хатою знімаю свої такі речі, що сохнуть. Воно таке гарненьке. І це ще, що мені сподобалось, оце було у залишках був такий, просто однотон сірий. Ось до цього було б дуже гарно. Там у цій групі навіть є фотографії, де <clears throat> оце, допустим, підодіяльник, а це простинь чи наволочки такого однотонного кольору. І це був залишок. А я спитала, можна ще замовити, ну, щоб замовити іменно однотонного, не було в їх на, на даний момент. Взяла цей залишок. Так, а по, по яку ціну воно? вісімдесят сім гривень, так як посчитать по, по тому, по залишках за метр. У всієї бязі ширина два метри двадцять сантиметрів цієї, в цієї і у сіренької. Так, оце таке ті. Так, ну, все, що я замовляла, все вислали. Так, ну а це мені отакі штучки подобаються дуже. Це ж можна зробити ось такий перед. Бо треба, мабуть, телефон зняти. Бо тут до мене лізе ось о. Коток. <laughs> Тут до мене прийшли. Котеня. А я тебе гукала, Масік ти мій. Я тебе гукала, ти не схотів іти. А тепер проперся. Бач, що робиться, <laughs> яке чертеня ось. Це називається кулір.
Це так, як можна, і може і на доньку підійде, от наперед футболки, на Дениса може й здорове. Ну, то вже сам, самі придумають. І є такі, отут що на горловину такі купляються спеціальні манжетики. І на рукавцята теж така, <laughs> я не знаю, як вона називається, але є таке. Я бачила в групах. Так, а ну, кіт, дай мені цю коника цього. Ось гарненька яка. Красива, да, кіт? Да. Ото тебе там не хватало. Прийшло воно. Да, оце так. Оце тут ми можемо спати. То на нитках, то на якихось. Все, воно вляглось. Все, розпаковка закінчилась. Ой. Ну, я все показала. Покажу, не покажу, як воно більш виглядить. Спи, маленьке, спи. Воно втомлене, воно поїло. Так, чим, чим далі займаюся? Аби тако не ділом. Це хотіла показати ширину цього купона. Ось одна така, <laughs> один такий малюночок сорок вісім сантиметрів. Ну так, це навіть на дорослу таку жіночку худеньку можна футболку зробити, а для дитинки запросто. І тепер гляньте, як підходить <laughs> оцей вельвет сюди по кольору. З його можна такі штанішки зробити. Ну, мабуть, на штани довжини не вистачить, а такі бриджі на літо. А взагалі як під колір. Ця донька там дивиться, думає, господі, накупляє, а ти ший. Ну, її машинка краща, і дитина таки поруч, можна на дитину міряти. А це спить. Висмикнула з-під його тканинку, далі спить. Котуля. Маленьке моє. Кота, покажись. Мася. Його вчора цілий день не було, не знаю, де бігав. І сьогодні оце тако в обід прибіг. Я вже аж скучила. Отя. <laughs> Виключай, каже, світло, воно мені пече в окі. Оп.
Моросить дощ у нас на вулиці, там під деревами, не хотіла я виходити. Ось тут розложилась на дивані показати. Маки такі. Чи це не маки? Ну, таке гарне. І за цим сіреньким буде взагалі класно. А котулечка спить. Я з нього висмикую, висмикую, а він спить. І ось таке зелене. Мені такі подобаються, що малюнок так з одного боку, а з другого так іде. О, закінчиться малюнок. Маленького збудили, поки це висмикувало, воно вже все. Мосик мій. Не хоче поворачуватися. Коточок поспав, а тепер вирішив помитися. Оці квадратики, коли я їх зв'язала, вони в мене досі лежать. Я з ними нічого не придумаю. Треба їх заховати десь, щоб пилюкою не припадали. Так, не думайте, що я повністю перейшла на, на шиття. Шиття це таке, а я тут так неочікувано зв'язала собі <laughs> такий светрик із твіду. Коточок тікає, мабуть. Ось так. Вже пора тобі на вулицю бігти. Зараз я не знаю, чи телефон підтягну. Це я зараз так на скору руку його покажу. Вже він тут. Ой, розложила як попало. Ну, зрозумієте. Реглан зверху. Ось такі рукавця коротенькі на кінчиках. До, до ліктя, чуть нижче ліктя. Ось такі. Це ще воно не прате, без В Т О. Ось буквально вчора зняла спиць. І дивіться, яка неприємність. Зараз ще. Бачите, загубила петлю. Це на тому етапі, коли рукава на спицю, точніше на нитку, на додаткову скидала і починала в'язати само, саме тіло. І ось загубилась петля. Ай-яй-яй. І ще напереді, на такому видному місці. Ну що ж, так, реглан зверху. Тепер підрізи. Які тут у мене підрізи? Ну, це, мабуть, я буду показувати, як я його вже В Т О проведу. Ну, ось тут десь підрізи, їх не видно, їх і не повинно бути видно. І низ теж такий. Оце така у дирочках. І він такий коротенький буде. Не дуже довгий.
Так, це, я ж кажу, тільки сьогодні зняла із спиць. Оце що в'язала, так неочікувано. Він на мене так отут зверху гарно сів. Якось таки був, як попав, як попав. Дивлюсь, щось, що куди б. Що в тин, що в ворота, а зробила горловину, вділа їм. Прям гарно. Так, всім пока. Коточка лижеться. Всім привіт передає. Гарного дня, гарних вихідних.